Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео хотів би розповісти про навушники від компанії Sony, якими я користуюсь вже більше 3 місяців. Тому це відео буде не тільки огляд, а й ще досвід використання. Якщо ви розглядаєте для себе саме цю модель навушників, то відео однозначно для вас буде корисним та цікавим. Ну і також, якщо ви розглядаєте щось подібне в даній ціновій категорії, а це 40-45 доларів, то я відповім на питання, чому я саме обрав навушники від Sony і дану модель. Тому що я порівнюю їх з різними моделями JBL, Philips і подібними навушниками за цю ж ціну. Отже, у мене варіант в такому кремовому або бежевому кольорі. Навушники пластикові, мають амбушури з екошкір, шкір-замінника. Поставляється в ось такій коробці. На коробці одразу ми бачимо модель CH520. Також з плюсів 50 годин вони тримають, це на гучності орієнтовно 50-60%. Підтримка мультиз'єднання, між пристроями можете переключатись, тобто на ноутбуці підключили їх, на телефоні, і коли юзаєте два девайси, то можете собі переключатись. З переваг також можна відмітити, що є прийом дзвінків, є вбудований мікрофон, є налаштування еквалайзером, програма, яка встановлюється на смартфон, і є керування, відповідно, плеєром. Також підтримує голосовий асистент. Мені дуже сподобались вони по дизайну, так як я дуже люблю, коли навушники виглядають універсально і строго, то можна сказати саме про цю модель. Тому що інші навушники, які я тестував в магазині, дивився, вони якось або виглядають більш по-дитячому, або якось масивніше. Я люблю, коли навушники більш компактні, тому що це такий варіант і вихідний, скажімо так, тому що ви їх будете використовувати і вдома, і на вулиці. Вони реально компактні і легкі. І також мені не подобається, коли прям дуже так яскраво по логотипам, якийсь є рельєф. От вони реально класично виглядають і дуже професійно. Гарний пластик, гарний колір, хороша збірка, мені це подобається. Причому я був також здивований, які м'які тут амбушури і якість взагалі виконання самих навушників. Конструкція мені подобається, вона така гнучка дуже, регулювання по розміру присутнє, можливо, з мінусів, що тут пластик, тут треба акуратно бути. Хоча, в принципі, за 3 місяці користування ніяких моментів немає. Конструкція так само тримає добре, розмір тримає, нічого ніде не потріскалось, пластик не затерся. Реально легенький, ви їх не відчуваєте ні на голові, ні на шиї, якщо просто носите. Якщо з собою кудись покластись, так, мінус, вони не складаються повністю, могли б тут регулювання зробити, але за таку ціну можна пробачити. На голові вони не відчуваються, легкі, амбушури і оголів'я м'яке. Можете оцінити якість шкіри от з часом, 3 місяці. Трошки, відповідно, є деформація, але нічого не потріскалось, не облізло. Амбушури теж стан показує, що їх хороший. Тобто, ну, є структура самої шкіри, от яка провидніла, скажімо, часом.
Якщо взяти до уваги взагалі по матеріалу, то він такий був пружний, такий і лишився. Функція пам'яті тут працює, тканина всередині є, і це реально дуже круто. На одній чаші тут є керування, получається, плеєром та дзвінками, кнопка центральна включення-виключення, прийом дзвінків, плюс-мінус гучність, перемотка, плеєр, ну і так далі. Є LED-індикатор кольором, мікрофон і отвір для зарядки USB Type-C. Стосовно, наприклад, якщо брати найголовніше, чому я вибрав саме цю модель, тому що це звук. Звук у них дуже цікавий, дуже приємний, і я би сказав, що в порівнянні з конкурентами він більш такий насичений, він більш басистий. По гучності також він мене порадував, що він трошки голосніше був, чим JBL або Philips. І якщо взяти, наприклад, по мелодійності, то мені також більше подобається саме Sony. Тому що JBL я послухав, якось вони так просто глухо бахкають, Philips такий дуже запираючий звук, а тут він такий в міру насичений, в міру тут і по басах, і по гучності, і причому на максимальній гучності навушники звук свій не погіршують. І якщо брати по мінусах, єдине, що мені не сподобалося, що їх треба під'єднати перший раз до застосунку, щоб там налаштувати Sony. В принципі, це не проблема завантажити, але отакий момент є. Єдиний, напевно, варіант, з яким би я порівняв ці навушники, це навушники від Soundcore, Anker. Є навушники Anker, вони трошки дорожчі, але звук цікавіший. Але насправді ми розуміємо, що це все-таки мас-маркет, це бренд. Тут ви більше переплачуєте за лого. Але по факту, якщо порівнювати з такими відомими, знову ж таки, це Philips, це JBL, мені ці навушники сподобались найбільше.